Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке.
Нове життя вимушених переселенців. Як кримчани розвивають власну справу під час війни та як у цьому може допомогти держава.
Більше про це говоримо з моєю гостею в студії. Зі мною підприємиця, рестораторка Лірене. Вітаю і дякую дуже, що сьогодні до нас завітали.
Салям алейкум. Вітаю всіх.
Перед тим, як поговорити про вашу підприємницьку справу, я б хотіла, аби ви коротко розказали про себе. Ви вже навіть не двічі, ви тричі фактично переселенка.
Так, переселення все було пов'язано з Кримом, з Узбекистану в Крим, з Криму в Ірпінь. А коли почалося повномасштабне вторгнення, на жаль, переїхала до Львова вимушено. Кримська татарка, по можливості волонтер, по можливості активістка. І, власне, підприємцем я стала вже на материковій Україні, бо в Криму я не була підприємцем, я там зріла. Тому так, в 2018 році, в 2016 році, я перепрошую, переїхала, вимушено переїхала з Криму в Київську область, в Ірпінь. Спочатку я відкрила в Києві невеличку чебуречну, а потім кафе в Ірпіні. Ну, власне, так почався мій шлях до підприємницької діяльності.
Вже після початку повномасштабного вторгнення, як ви обирали, куди виїжджати і куди релокувати і бізнес?
Ну, тоді масово були, люди мігрували, внутрішні міграції були пов'язані з Західною Україною, зокрема Львівська область, Закарпатська область і так далі. А тут була і є моя давня подруга, з якою товаришувала ще 2004 року. Тому вона мене покликала і надала прихисток. І ще потім була кримчанка наша, пані Оксана, власниця мережі пекарень, яка переїхала з Криму в 2014 році вже сюди, до Львова. От, власне, завдяки цим коліжанкам, такої підтримці, я не вагалася, одразу вибрала Львів.
Користалися якимись державними програмами, які допомагають релокувати бізнес?
Так, звичайно, на щастя, ресурсів для донорської допомоги, на грантової допомоги достатньо. Хто хоче знайти, той знайде. Можна приймати участь в кількох грантових програмах. А саме головне твоє бажання. Бажання рухатися, засучити рукава і рухатися. І я скористалася програмою З суспільною програмою банку Львів і банку Оксфам. От, і, власне, започаткувала тут, релокувала своє кафе з Ірпеня, і вже скоро буде рік, як ми працюємо, і дуже успішно.
Бізнес-модель, яка була в Київщині, в Ірпіні, і тут у Львові, ви її змінювали, адаптували якось під місто?
Звичайно, адаптація відбулася, такої масштабної ключової ні, але по меню, по деяким стравам і по наповненню самого приміщення трошки змінилася концепція, тому що якщо, наприклад, в Ірпіні не було в тому просторі, в просторі кафе не було музею кримських спогадів, то тут я наповнила простір цими, ну, скажімо так, креативними, да, речами, бо бізнес, якщо він зорієнтований тільки на те, щоб заробляти гроші, він має ще нести якусь ментальну складову, у всіх по-різному, культурну, ментальну, якусь орієнтуватися на інтереси чи запити аудиторії, да, потенційної і цільової аудиторії. То тут я взяла нішу просувати через музику, через страви, через ці музейні артефакти, експонати, да, тему Криму, і, зокрема, кримських татар.
Ви відчуваєте від людей зараз запит, цікавість, крім того, щоб прийти поїсти, дізнатися історію?
Так, звичайно, і вона шалена. І чим відрізняється, власне, львівська аудиторія, і для мене трошки був навіть шок, що в молоді є запит на кримську тему, на кримсько-татарську, особливо з тої молоді, яка не була в Криму. І ще, я можу так пафосно скажу, це місія і мого закладу для того, щоб показувати Крим, автентичний Крим, кримсько-татарський Крим, кримський Крим, та? От, український Крим, який він був до окупації, тим українцям, громадянам України, і не тільки, і іноземцям в тому числі, тому що вони теж бувають у Львові і відвідують мій заклад, показати, який Крим, хто такі кримські татари. І бувають різні ситуації, ми і плачемо, і обіймаємося, і я розказую про традиції кримських татар, і музика в нас лунає з інтернет-радіо кримсько-татарського, я їм це все говорю, і там перекладаю в тому одночасно, про що там співається. Тобто запит є, і аудиторія, якщо порівнювати з ірпінською аудиторією, то додалася аудиторія молоді, яка вже в неї є бекграунд, тобто окупація вже 10 років. Якщо там в 2014 році молодь не цікавилась тим, то зараз виросло то покоління, яке в фокусі Все ж таки, от воно в інформаційній десь площині, вони все ж таки хоча б трошки, але чули Крим. Особливо це студенти там історичних факультетів, журналістики, філологічних факультетів. От вони такі, у мене такий є соціологічний зріз навіть. От, тому запити є і цікавляться, і в мене є невеличка бібліотека кримськотатарських творів, українських творів, перекладених на кримськотатарську мову. Цікавляться, сидять і читають, і запитують, і я їм проводжу лекції. І оця аудиторія, і ще додалася іноземна аудиторія, того, що не було в Ірпіні. А це і волонтери з якоюсь гуманітарною місією приходять, журналісти. Я вже не буду перелічувати, писали і німецькі видання, і французькі, і австралійські, що для мене було шок, іспанські, навіть було про кафе писали і в аргентинських ЗМІ. От для мене це було відкриттям, але оце от аудиторія додалася до потенційних клієнтів та відвідувачів. І ще, напевно, військові, які бувають у відпустках, і через те, що їх родини тимчасово знаходяться поза межами України, то вони логістично Львів розглядають як місто зустрічі на відпустку на 10 днів. І вони приходять, теж розмови з ними, і це теж тема. Деякі служать з кримськими татарами в ЗСУ, деякі з Херсонщини, які межували з Кримом, з Автономною Республікою. Тому оце нова аудиторія, для якої, власне, оцей особливо простір, музей, наявність музею, додатково така, знаєте, додаткова вартість, яка носить цінність. Поговорити про Крим не тільки прийти, поїсти і згадати, як останній раз ти там відпочивав в Криму і їв смачний плов, і пахлаву, і чебуреки, а ще й от розказати свої історії маленькі.
Чи ви в цих розмовах стикалися з стереотипами? Бо я скажу відверто, я від своїх навіть знайомих чула історію, коли вони ходили в кримсько-татарські заклади, а потім переповідали, що це турецькі заклади. І люди, навіть будучи всередині, навіть куштуючи їжу, вони для себе або плутали, або, можливо, не до кінця цікавилися тим закладом, де вони були. Чи ви стикалися з стереотипами, або коли люди, можливо, десь плутають?
Так, звичайно, стереотипи поширені не тільки в гастрономічній сфері діяльності, вони і стосуються щодо музики, релігії, і традицій, і так далі. Відсилка йде в гостей, в людей на Близький Схід, на Туреччину. Така, знаєте, йде, бо йде всередині самих цих процесів, да, коли людина відкриває для себе Крим і кримських татар, зокрема, йде відсилка щось таке екзотичне, орієнталізація йде завишена, та, арабізація. От. І тому і ще ж треба говорити про те, що в кожній людині свій досвід попередній. Тобто, якщо українці там відпочивали, особливо Західної України, це по моїх особистому спілкуванню з мешканцями Львова, які були в мене в закладі, то переважно відпочивали в Туреччині або в Єгипті. От, тому вони бачать схожі орнаменти, схожі мотиви, схожі вбрання, схожі якісь мову чути, да, цю вербальну, аудіальну. Тому, та, звичайно, є узагальнена стереотипізація. Але, ну, знову ж таки, розмови. Розмови, розмови, і коли в людині це детально відкладаєш всі ці файли і робиш порядок, тому в неї з'являється мотивація далі. Причому до прикладного, тобто даєш відповідні лінки на ресурси, на музикальні ресурси в інтернеті, да, щоб людина більше дізнавалася, що так, є схожість, бо коріння одне, але є і різниця.
Ви згадували про те, що через заклад можна доносити інформацію, розповідати. На вашу думку, бо більше, коли й ми в ефірах говоримо про те, що українці мають знати про корінні народи, про кримських татар, ми згадуємо навчання в школах, де це мають розповідатися, певні програми, які мають це популяризувати. Отакий, можливо, неочевидний підхід через заклади харчування, наприклад, він може, можливо, спрацювати і ефективніше, або, можливо, на більш ширшу аудиторію?
Ой, давайте так, це дуже монументальне, масштабне питання, і взагалі, щоб це питання проговорити одне, а реалізувати ще інше, його то інше, і в тому числі питання ресурсів, да, наскільки це можливо. От, слава Богу, є у нас Суспільне, яке має такі програми, в тому числі це і ваша робота. Що стосується закладів громадського харчування, так, звичайно, через їжу людина засвоює інформацію дуже добре, я вам скажу. Та. Тому і кейтеринг на Ялтинський безпеково Саміті, да, і на кримській платформі обслуговування, кейтеринг робить і каву паузу робить кримськотатарський заклад. Да? І я знаю, коли наші дипломати їздять там на саміти ПАРЕ, ПАСЕ, на засідання ООН, а сайд-івенти – це такі неформальні заходи після тих засідань, знову ж таки залучаються кримськотатарські кухарі і оператори ринку. Тому через їжу так, коли ти їсиш смачний, ну, наприклад, янтик, та, чи джантик, чи їш ту пахлаву, баклаву, то, звичайно, воно занурення оце через смаки, це ж на рівні такого дитячого сприйняття, воно працює дуже добре, і тому воно називається культурна дипломатія наряду з образотворчим мистецтвом, з ремесним мистецтвом, з візуальним, з музикальним і так далі. Тому так, це працює і буде працювати і не тільки в кримськотатарські питання, а в будь-якому.
Ті люди, які зараз, можливо, думають, чи розпочинати власну справу, чи ні, можливо, є якісь певні поради, бо ви так само починали вже тут, після переїзду з Криму на Київщину свою справу. З вашого досвіду, коли варто розпочинати власну справу, на якому, можливо, етапі, як зрозуміти, що людина готова і варто вже починати от шукати ці програми, гранти, дізнаватися?
Вже вчора. Вже вчора чому? Тому що українська економіка потребує нових, нових людей, які візьмуть на себе відповідальність і будуть відкривати свою справу. Це, ну, що там говорити, це і робоча сила, і податки і так далі. Це підтримка нашого війська. От, а якщо є бізнес-ідеї, її завжди можна протестити, і в тому сенсі такий ресурс державний, як Дія, допоможе там. Якщо там цього ресурсу не було там 10 років тому назад, да, то зараз він є, і там настільки структурована інформація, що можна протестувати свою бізнес-ідею на раз. А вона, більш того, коли вчишся онлайн, то твоя ідея може взагалі кристалізуватися і щось більше, інакше, і стати більш чіткішою. Купа донорів у вигляді різних благодійних фондів закордонних, не закордонних, причому вони і вже є українські фонди, які підтримують бізнес. Це може бути і від $500 до 5 мільйонів. І вже такі транснаціональні компанії, наприклад, як Миронівський хлібопродукт, або там Нова пошта і так далі, вони вже надають власні Мають власні програми підтримки малого середнього бізнесу. А це ж про самозайнятість, та? Тобто, якщо ти вмієш шити, то бери і ший. Ти можеш собі чітко взяти, знайти нішу, наприклад, шити дитячий одяг, да? І тим самим не давати там імпорту більше, там, тобто навіть ці програми там, підтримує вітчизняна, да, ти можеш стати учасником тих програм. Тому ресурсів багато, дуже багато. І вже навіть є підприємці, які можуть проконсультувати тебе, як правильно подати грант. Тобто настільки можливості того, що не було там 10 років тому назад, зараз просто шалені ресурси. А тут і спрацьовує, наскільки ти сильна твоє бажання стати підприємцем. Бо я знаю підприємців, які там відкривали, закривалися 22 рази. І якщо в тебе є ця підприємницька жилка, неважливо, ти якої національності, віросповідання, переселенець чи не переселенець, якщо в тебе є підприємницька жилка, ти все одно прийдеш до того, відкриєш, будеш отримувати свої всі ті зльоти і успіхи, і неуспіхи, але ти просто йдеш і рухаєшся вперед. То це нормальний процес.
А що для вас було найбільшою складністю? Бо я говорила зі своїми знайомими, вони кажуть, боже, це треба бізнес-плани писати, бюджети рахувати.
Так, мова цифр, вона, знову ж таки, ще один інструмент, який твою бізнес-ідею робить чіткішою. От, може бути шальна ідея, але коли ти починаєш рахувати площа приміщення, скільки там має бути столиків, а скільки той столик, одне посадочне місце може за годину часу заробляти грошей, а на ці гроші чи я закрию оренду і виплачу зарплату і податки. Це все треба рахувати, так. От, і я ж кажу, що безліч ресурсів, які тобі допоможуть це зробити, нічого там складного немає. Бізнес в Україні і до війни був складним, от, але рахувати все треба. Не можна вирахувати все, бо є такі вплив там зовнішніх факторів. Ну, наприклад, да, для київського бізнесу, для харківського бізнесу неочікувано були. Це як неочікувано, впливають і коли і локдаун стається, і прильоти, і так далі, бо повітряні тривоги. Звичайно, це впливає на трафік людей, на тих людей, гостей, клієнтів, які відвідувачів, які прийдуть під час, чи не прийдуть, та, чи скільки часу вони будуть рефлексувати на свій страх, що я не піду, бо там прильот, я краще вдома просижу. Та. Але ми знаємо і по Харкову, і Особливо по Харкову ми знаємо, що кав'ярні відкривалися через 2 години після прильоту. Це про те, що люди, про бізнес, який бере на себе відповідальність, і що би не сталося, вони рухаються вперед. Про українців, зокрема, я вже не кажу, а про бізнес, який несе у цю от, файл вижити, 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 він буде рухатися далі.
Я сподіваюся, що, можливо, ми надихнули когось ще вашою історією. Дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, що зі мною була підприємиця, рестораторка Лірне. Наша команда також зібрала приклади і інші бізнеси, які відкривали кримці вже після переїзду на материкову частину України. Це далеко не весь перелік.
За період від окупації Криму до повномасштабного вторгнення із півострова виїхало близько 100 тисяч людей. Такі дані 2022 року оприлюднило представництво президента в Автономній Республіці Крим. Цифра продовжує зростати з кожним роком. Чимало з тих, хто був змушений покинути домівку, частково перевезли з півострова свої бізнеси або ж відкрили власну справу з нуля в різних областях України. Кримське питання зібрало декілька прикладів таких бізнесів, які започаткували вимушені переселенці з Криму. Найбільша кількість підприємців, яких ми знайшли, у ресторанному бізнесі. Кримсько-татарський заклад «Мусафір», власники якого цьогоріч відкрили четвертий ресторан у столиці. Заклади «Софра», «Ескі Кирим» у Києві та області. Кримська перепічка, Кримський дворик та навіть крафтова сироварня у Львові. Переселенець із Севастополя Михайло Джамай переїхав з окупації і заново почав будівельний бізнес. Він розвиває кілька комерційних проєктів, серед яких Кримський квартал і Херсонес. Декілька родин, які переїхали з півострова, заснували салони краси у Львові та Ірпені. Зубний лікар Руслан Рамазанов із дружиною Севає відкрили свій стоматологічний кабінет у Львові. А переселенець із Криму Сергій Макогоненко перевіз з окупації на Черкащину виробництво натурального шоколаду.
Які є варіанти для тих, хто хоче започаткувати або продовжити власну справу, якою є підтримка від держави, про це говоримо далі. З нами вже є на зв'язку директор Луганського обласного центру зайнятості Сергій Болоцький. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Коли ми говоримо, зокрема, про гранти, які можна отримати і через центри зайнятості, які зараз є можливості для тих, хто хоче започаткувати власну справу?
Ну, в рамках реалізації державного проекту «Є робота» сьогодні служби зайнятості є дві грантові програми, які можуть бути корисні для наших ВПО. Ну, по-перше, це власна справа, яка направлена на те, щоб можна було розвивати свій мікробізнес. Там можна отримати грант від 50 до 250 тисяч гривень і за умови створення робочих місць, відповідно до створення кількості створення робочих місць. Друга програма – це гранти для ветеранів і їх подружжя. На цю програму можуть претендувати відповідно ВПО, які є ветеранами, і їх сім'ї. Там можна отримати від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Завдяки програмі «Власна справа» вже видана Центром зайнятості, службою зайнятості 20 тисяч грантів на 4,6 мільярда гривень та створено більше 38 тисяч робочих місць по всій країні. Найбільш затребувані такі направлення, як оптова та рознічна торгівля, переробна промисловість, ну і, безумовно, організація харчування, як ви сьогодні вже це казали.
Які є вимоги і який порядок подачі заяви або документів?
Ну, по-перше, грантова програма «Власна справа», вона створена як для розвитку бізнесу, так і для тих, хто тільки починає свою діяльність і тільки думає щось відкривати і започатковувати свій бізнес. Тому, якщо ви вже працюєте в бізнесі, то для вас може бути умова, це безумовно, що це повинно бути сплачені всі податки, немає ніяких заборгованостей, ніяких порушень при веденні бізнесу. Ну і відповідно ні по всім направленням. Ну, наприклад, якщо ви виробляєте або реалізуєте там алкогольні напої, тютюнові вироби, або займаєтесь обміном валюти, на такі цілі не можна брати гранти. А так, в принципі, для цього, для того, щоб ви побажали щось відкрити або розвивати свій бізнес, по-перше, треба скласти бізнес-план. Після складання бізнес-плану необхідно буде подати заяву через Дію, додаток Дія, заповнюється відповідна форма, і ця заява надходить до уповноваженого банку. Зараз це Ощадбанк. Фахівці Ощадбанку оцінюють вашу, ну, всі ваші історію, якщо це вже бізнес, можливості всі ваші фінансові, і виставляють відповідну кількість балів з їх сторони. Потім ця заява і бізнес-план передається до Державного центру зайнятості, і тоді вже вивчається бізнес-план, який ви запропонували, і фахівці центру зайнятості зв'язуються з вами і проводять онлайн-співбесіду. Співбесіду, де ви, ну, захищаєте цей бізнес-план. Після чого Приймається рішення Державним центром зайнятості протягом 10 днів після подання такої заяви. Ну і коли ви вже отримали, вам схвалили цей бізнес-план, ви отримали відповідну кількість балів, яка дозволяє отримати грант, ви вже відкриваєте рахунок в уповноваженому банку і чекаєте, коли будуть надані вам гроші на ваш бізнес. Ну і після того, як отримаєте гроші, вже починаєте розвивати свій бізнес.
А якщо у людини не було досвіду складання бізнес-плану або прорахунку бюджету, чи можуть з цим допомогти?
Так, безумовно, сьогодні, якщо поставити, ну, любі запитання, проконсультуватись, складання бізнес-плану, як подати заяву, все це можна, звернувшись до центрів зайнятості, де б ви не знаходились, у всіх містах і районах України. Фахівці служби зайнятості завжди вам поможуть, нададуть яку або консультацію, або ну, поможуть заповнити цю анкету. Також сьогодні в рамках проекту «Зроблено в Україні» відкриті відповідні офіси. Ну, вже багато офісів відкрито службою зайнятості по всіх областях. Там теж фахівці можуть і проконсультувати, і допомогти з бізнес-планом, а також можуть допомогти в супроводжуванні вашого бізнесу на перших порах для того, щоб ви могли комунікувати з їх допомогою і з органами влади, і з податковою, ну і нададуть всі, всі, всі поради, які треба будуть бізнесмену. Також можна через них ну, взяти участь у підвищенні кваліфікації, у тренінгу в нашому центрі, який создан при Державній службі зайнятості. Там є невеличкі групи, формуються постійно по мірі комплектування груп. Там проходить навчання, як складати бізнес-план, які умови складання бізнес-плану. Проходить навчання як офлайн, так і онлайн. Можна пройти таке, ну, короткочасне навчання. Індивідуальні консультації також надають всі наші фахівці.
Пане Сергію, у нас є буквально ще хвилинка, але, можливо, можете згадати кілька прикладів, коли успішно реалізували ідеї підприємці.
Да, буквально наші луганчани, безумовно, вони такі незламні люди, тому у нас є приклади, коли люди переїхали вже другий раз і відкрили свій бізнес. Так, наприклад, у нас із гірської громади Олексій Гончаров переїхав в місто Бучу. Він раніше займався хлібопекарнею, потім все втратив, переїхав до Бучі і там відкрив свій ресторан «Завертай». І зараз взяв до роботи завдяки цим грантам наших луганчан-переселенців і зараз масштабує вже свій бізнес, думає, як його розширювати. Дмитро Косілкін виготовляв верхній одяг, зараз він в Дніпропетровську відкрив також свою своє виробництво. Вони виробляють дощовики для військових, сигнальні жилети та інше. Олена Паталаха з Сєвєродонецька була власницею стоматології. Після початку війни вона переїхала зі всім своїм колективом до Києва, оформила всі документи, і зараз цей бізнес у нього працює в Києві. Загалом 86 грантів на 19 мільйонів гривень було отримано нашими луганчанами за весь час дії цього проекту. Загалом ми бачимо, як розвиваються і луганчани, які переїхали, більше 600 вже ФОПів відкрито, з якими ми співпрацюємо вже на території підконтрольної України. І сподіваємося, що таке розвиття буде і подальше.
Пане Сергію, дякую дуже за роз'яснення, те, що змогли сьогодні долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був директор Луганського обласного центру зайнятості. На цьому ми завершуємо ефір. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей випуск можна на YouTube-каналі «Суспільне Крим».